Ситуація на сході України залишається тривожною. Терористи, сепаратисти, грабіжники, бандитські угрупування не дають спокою місцевому населенню. Тамтешні жителі кажуть, кількість бандитів у Донецькій та Луганській областях за останні 2 місяці зросла у рази. Мирні люди страждають від цілої армії злочинців. З одного боку, терористи та сепаратисти тримають населення у страху, а з іншого боку, нестабільною ситуацією на Донбасі скористалися злочинці і швидко підняли голову. Плюс до всього, міліція у цьому регіоні майже не виконує свої обов'язки. У Донецькій та Луганській областях залишилася лише невеличка частина правоохоронців, які намагаються виконувати свій обов'язок. Так пишуть жителі Сходу в інтернеті. Боротися із цілою армією злочинців ті правоохоронці, що залишилися вірними присязі, не в змозі. Новопризначений головний міліціянт Донецька Юрій Сєднєв напередодні заявив, що у місті дійсно спостерігається сплеск злочинності і мирне населення страждає від кримінальних угрупувань. У Слов'янську бойовики мало не щодня стріляють із житлових кварталів по блокпостам українських військових та по телевежі. Містяни замість співу цвіркунів у нічній тиші чують автоматні черги. Журналіст інтернет-видання «Волинь-Пост» Сергій Шаповал, який майже 3 тижні був у полоні терористів у Донецьку, розповідає, як вони розважаються.
Увечері Донецьком ходять патрулі, начебто охороняють правопорядок. Попутно забирають у людей мобільні телефони. Вранці приходять і хваляться, хто який телефон собі віджав. Стоянка перед обладміністрацією забита краденими автомобілями.
Вберегти людей від бойовиків міліція області не може. У Маріуполі страждають від злочинців не лише люди, а й банки. Після того, як зловмисники вщент спалили одне з відділень Приватбанку, містом прокотилася хвиля нових нападів. 21 травня після низки нальотів чимало фінансових установ міста закрилися. Маріупольці розповідають, у відділення банків заходили люди у камуфляжній формі зі зброєю, погрожували та вимагали гроші. Деякі відділення на певний час припинили роботу. Двоє хлопців 19 та 20 років із села у Донецькій області приїхали до обласного центру, аби поживитися. Напружена ситуація у місті їм була на руку. Вони полювали на жінок, відбирали у них сумочки, гаманці та мобільні телефони. Потім вони пограбували автомобіль у центрі Донецька. По місту роз'їжджали на викраденій заздалегідь автівці.
Шли по улице, договорились пойти там ограбить кого-то. Ну, пошли и шли по улице, увидели, тетка идет. Я выхватил сумку и убежал.
Цих хлопців міліціянти затримали. У Луганську злодії вкрали машину і хотіли її продати на запчастини. Вони пригнали авто малознайомому чоловіку, аби він його розібрав. Розповіли байку, що хочуть перефарбувати та відремонтувати. Майстер нічого не запідозрив і погодився допомогти зловмисникам.
Я просто разбираю, собираю. Где?
Попросили что сделать? Разобрать для покраски. Правильно я понял?
Да, может, сварочной работы, может.
Документов никаких вам ничего не показывали.
Ничего мне не показывали.
На
Схожих випадків на Донбасі не перерахувати. На думку людей, ті злочини, які міліціонери розкривають, це крапля в морі. Кожного дня мільйони мешканців Донбасу бояться за своє життя і здоров'я, коли йдуть на роботу та у магазин чи відправляють дітей до школи. Розраховувати на те, що міліція зможе їх уберегти від терористів, радикалів та озброєних банд, люди наразі не можуть. Тож міркують, як захищатися самотужки і як вести себе в неординарних ситуаціях.
Мужчинам надо спасать свои семьи, я не знаю, ну, объединяться и, как в Киеве, правила поведения во время боевых действий, я не знаю.
Бывать только, но в необходимых местах, а не шариться по улице просто так.
Но нужно друг другу в первую очередь помогать, не оставаться равнодушными, если что-то происходит. Четких правил поведения в такой ситуации я, к сожалению, не знаю.
Експерти кажуть, останнім часом криміногенна ситуація погіршилася не лише на Донбасі, а майже у всіх областях України. Тому люди повинні не лише сподіватися на допомогу міліціонерів, а й знати, як уберегти себе самим. Для цього варто згадати правила безпеки. Особливо на сході країни, адже там, стверджують фахівці, останні місяці на людей здійснювався сильний емоційний тиск. Враховуючи те, що міліція у цьому регіоні не може повністю виконувати свої обов'язки, протистояти злочинності людям складно.
Мирные жители Донбасса и Луганска оказались в ситуации, когда вокруг царит, то есть хаос, беспредел, бандитизм, то есть проводятся какие-то военные действия. Нужно исходить из того, что первое, нельзя попадаться на фактор эмоционального заражения. Возможно, будут какие-то призывы, да, то есть там вот этот фактор живого щита, то есть сепаратисты, когда стреляют и так далее. То есть ни в коем случае не выходить на улицу, держать детей в помещении. Если какие-то люди вооруженные вас там пытаются дергать, не входить в конфликт. То есть не орать, не кричать, не провоцировать. Огромное количество людей вовлечено эмоционально, да, вот в это противостояние. То есть что это такое? То есть психологическое воздействие, да, то есть, в общем-то, информационное вот это воздействие, то есть оно не дает возможности человеку адекватно анализировать ситуацию. То есть работают просто эмоции.
Есть закон любого вооруженного конфликта. Там самыми первыми жертвами, основное количество жертв являются так называемые невинные люди, которые не занимали ничью сторону, просто вышли поглядеть. За кого ты? За белых, за красных, там, хороший ты, плохой человек. Она просто попадет и убьет. Встаньте за столб хотя бы, да, если вы там, за дерево, если вы хотите за этим понаблюдать. Наилучшее средство в этот момент — просто лечь на пол в своей квартире, не подходить к окнам, если идет стрельба.